Цей маленький коренеплід, який прийшов до нас із Середньої Азії, давно полюбився тим, хто піклується про своє здоров'я. У редисці багато фолієвої кислоти і кальцію, велика кількість вітаміну С, він багатий легкозасвоюваними вуглеводами. Одним словом, диво, а не овоч. Любите дивувати рідних і знайомих незвичайними стравами? Ми підкажемо найоригінальніші рецепти. Запечена редиска. Вам знадобляться 500 г молодої редиски, 2 стл оливкового масла, 0,5 ч. Чесникового порошку 1 ч. Лбудь приправи з пряними травами, сіль і перець за смаком. Приготування. У вимитої і висушеної редиски видаліть зелені кінчики і коріння, розріжте кожен коренеплід навпіл, збризніть порізану редиску оливковою олією, у мисці з'єднайте всі приправи і ретельно перемішайте їх з редискою. Розігрійте духовку до 170 С. Викладіть на деко редис розрізаною стороною вниз. Готуйте 25-30 хвилин, поки він не набуде золотисто-коричневого відтінку. Перед подачею на стіл додайте невелику кількість сметани, маринований редис. Вам знадобляться 500 г редису, 180 м яблучного оцту, 150 м води, 3 стл меду, 2 ч. Солі 0,5 ч. Насіння гірчиці за бажанням, чесник, перець, коріандр. Приготування. Ретельно помийте і обсушити редис. Видаліть зелені кінчики і коріння, наріжте дуже тонкими скибочками. Чим тонше вони будуть, тим краще просочаться розсолом. Викладіть порізану редиску в скляну банку і зверху посипте гірчицею. Для приготування розсолу в невеликій каструлі змішайте оцет, воду, мед і сіль. Поставте суміш на вогонь і доведіть до кипіння. Постійно помішуючи, залийте киплячим розсолом редис. Коли суміш охолоне, редис готовий до вживання. Ви можете подати його на стіл відразу, а можете накрити кришкою і поставити в холодильник. У холодному місці маринований редис може зберігатися кілька тижнів. Чіпси з редису. Вам знадобляться 300 г редису, 0,5 ч. Солі, рослинне масло для смаження, приготування: вимитий і обсушений редис наріжте дуже тонкими скибочками, покладіть його в каструлю, залийте водою і нагрійте до кипіння. Після закипання варіть на сильному вогні 4-5 хвилин. Ступінь готовності можна визначити за зовнішнім виглядом редиски. Скибочки стануть прозорими, а шкірка посвітлішає. Покладіть редиску в друшляк і дайте стекти воді. У фритюрниці розігрійте рослинне масло до 160 С. Опустіть першу партію скибочок редьки в киплячу олію. Смажте протягом 8-10 хвилин, поки вони не стануть насичено золотистого кольору. Викладіть готові чіпси на паперовий рушник і посоліть. Бутерброд з редиски. Вам знадобляться кілька скибочок білого хліба, 50 г вершкового масла, 3 ж солоного філе анчоуса, 50-100 г редиски, 1 ч. Зеленої цибулі, 1 ч, кропу 1 ч, петрушки, сіль і перець за смаком. Приготування.
Дрібно поріжте філе анчоусів, розм'якшене масло і порізані анчоуси викладіть в миску і ретельно перемішайте, подрібніть зелену цибулю, кріп і петрушку, з'єднайте суміш трав з маслом і анчоусами, намажте отриману масу на білий хліб, наріжте редис тонкими скибочками і покладіть їх на бутерброди, перед подачею посипте сіллю і перцем. Редис на грилі. Вам знадобляться 500 г редису, 1 ч базиліка, 1 ч кропу, 2 стл. Рослинного масла, сіль за смаком. Приготування. Вимитий і обсушений редис наріжте скибочками товщиною 0,5 см, збризніть маслом. Додайте суміш трав і ретельно перемішайте, залиште на 15 хвилин. Скибочки редису викладіть на розігріту решітку гриля, готуйте протягом 3-5 хвилин, постійно перевертаючи. Подавайте до столу в якості окремого гарніру або з іншими овочами гриль. Як бачите, навіть зі звичайного редису можна приготувати не зовсім звичайні страви. Головне – проявити трохи фантазії.